Всім доброго дня! Шановні колеги-психологи, хто цікавився тим, як навчатися на психолога в Німеччині, що можна з цим робити або не зробити, відео для вас. До речі, я вже зараз є на тиктоці, оскільки цікавим є, що за три хвилини можна розповісти квінтесенцію прям проблеми або ситуації. Тому кому цікаво не п'ятнадцять хвилин дивитися відео з подробицями, а хотять за три хвилини почути правду життя, приєднуйтесь на тиктоці Лена Храмцова, ви мене можете знайти. Тепер давайте, значить, психологи. Я вас не здивую тим, якщо скажу, що професія не признається, оскільки, по-перше, це мова. Дівчат, мова – це ваш інструмент. Якщо ви не знаєте мову, ви не можете працювати з клієнтом. Це перше. По-друге, розуміння менталітету німців, як працюють психологи в Німеччині. Це п'ять років навчання. Це в нас клінічна психологія, інші гілки. Це ви читаєте Фрейда на німецькій мові, ви читаєте ем, інших психологів, і ви їх розумієте, ви пишете. Тобто це нереально. Вивчитися заново – це нереально. Другий аспект – це ваші клієнти. Скажіть, будь ласка, з ким ви будете працювати? От уявлення, ви хочете з дітьми працювати, ви хотіли працювати з дорослими, з парами, особистий розвиток. Тобто, хто ваші клієнти? І тепер уявіть себе на місці німця, який приходить до українськомовного психолога, який розмовляє бе два, там, чи, наприклад, не знаю, це один навіть. Ну, тобто рівень мови у вас має бути ось такий. Інший варіант, ви знаєте, наприклад, де працюють психологи. Психолог може мати свою власну праксис. Що то означає? Ви знімаєте для себе приміщення, тобто там мають бути всякі які свої особливі речі. Ви е, ведете бухгалтерію, ви спілкуєтеся з страховою компанією, оскільки йде Abrechnung, так, до вас приходить клієнт з направленням, ви питаєте до страхової компанії, чи вони оплатять десять ваших розмов, так, термінів, чи п'ятнадцять, чи групова терапія. Тобто мати праксис психолога в Німеччині – це великий геморой, назвемо це так. Це дуже нереально. Ви можете працювати, ви знаєте, у вас діти ходять до школи, є шкільний психолог. Тобто це спілкування з вчителями, це спілкування з Югендамтом, це спілкування з іншими психологами, з поліцією. Тобто такі всякі різні проблеми, ви це маєте вирішувати. Тобто ви на комп'ютері працюєте, вам треба знати мову і бути такою комунікативною людиною. Психологи є в різних установах, наприклад, фірма Bosch, да, вони мають там своїх лікарів, своїх психологів, якщо, або соціальних робітників, тобто ви себе погано там почуваєте, да, якщо ви є працівником, у вас проблема з жінкою, бо вона не знаю, що там вам робить, або у вас проблема мобінг на роботі, і ви йдете до психолога і розмовляєте. Наприклад, в мене в клініці, де я працюю, в нас є соціальний працівник і психолог, який вислуховує. Тобто посад є багато. Питання в тому, чи ви своїм дипломом зможете десь туди потрапити і знайти себе. Психологи є в будинках для престарілих людей, але там більш така, знаєте, в них соціальна роль. Такий, не знаю, як то казали колись, масовік-затейник. Тобто, якщо ви хотіли перевчатися, вам може бути близько це соціальний працівник, людина, яка працює також в соціальній сфері. Але німецькі соціальні працівники, вони вчать дуже-дуже-дуже-дуже довго і дуже багато закони, тобто, відповідно до яких е, законів, е, наприклад, з дітьми там таке відбувається, або Югендамт забирає дитину. Може бути робота психолога в Югендамті тому самому, наприклад, або соціального працівника, коли батьки розлучені, і батько, наприклад, в нього агресивна поведінка, він має право бачити дитину тільки дві години в присутності соціального працівника. От ви і є тим соціальним працівником. Тобто я б на вашому місці йшла в соціальну сферу і шукала можливості. Ви можете е, питати в джоб-центрі, чи вони вам дадуть якийсь такий шанс. На вихователя йти – це зовсім інше, але от іменно соціальний працівник. Це, наскільки я знаю, був штудіум, два роки колись хлопець знайомий мій вчився, але він платив гроші за семестр, там десь п'ятсот євро було чи скільки. І соціальний працівник – це може бути, як є така фішка, як Arbeitserzieher. Що таке Arbeitserzieher? Це людина, яка працює також із безробітними, і з молоддю. Ще є така класна річ, як Jugendzentrum. Jugendzentrum – це такі центри, які, значить, робить штат, і туди йдуть неблагонадійні, значить, діти. Вони зустрічаються і для них роблять niederschwellige Angebote. Що таке niederschwellig? Це означає такі, знаєте, як прості. Прості, наприклад, вони можуть прийти там більярд пограти, щоб не на вулиці десь сидіти, а от іменно там. Недорогі такі пропозиції. Там може бути група для мам з дітьми. Тобто от в таких Jugendzentrum. Є ще в Манхаймі знаходиться Free Zone. Колись я коли робила навчання на вихователя, ми туди ходили на екскурсію. Ну, це також не для кожного, це робота з е, Obdachlose Jugendliche, тобто молодь, яка не має свого будинку. Вони туди приходять протягом дня, можуть ночувати інколи один раз, да, і уходять. Но там робота з наркоманами, з алкоголіками, з неблагодійними, з хуліганами. Тобто це важко, але є. Ще ви можете як психолог знайти собі Freie Träger. Хто такі Freie Träger? Це організації, вони є під керівництвом приватної людини. І ця людина приватна, вона ем, отримує якісь тендери від джоб-центра.
І вони їй дають завдання там, керувати, наприклад, допомагати безробітним, те, куди вас можуть відправляти зараз Джоб-центр, там, шукати їм роботи, квартири і все. І там є, наприклад, такі ем, певні програми, коли це називається ein Euro Job, так, на один євро. Жінки, які мають Migrationshintergrund, це означає, що вони іноземки, вони приходять і готують їсти. Тобто ви як працівник соціальний, да, ви йдете з ними в магазин, в Lidl чи в Aldi, дивитеся, як називаються продукти, купляєте, вони платять. Тобто жінки, які взагалі німецькою не розмовляють. І от ви з ними займаєтеся, потім готуєте разом, робите якісь пропозиції. Наприклад, я керувала таким проєктом, у мене було десятеро дівчат з різних стран, і от ми з ними планували, з деякими рахували, оскільки вони не вміють рахувати. Потім ми готували ці блюда, сервірували, разом їли, ходили в музей, тобто такі інтеграційні програми. І я свою освіту вихователя, плюс вчитель, плюс психологічний консультант, я могла спокійно працювати на цій роботі. Тобто, чим мені взагалі неймовірно подобається Німеччина? У вас є великий шанс ем, працювати не тільки в одній ніші якійсь, так, не тільки йти по одній колії. У вас є дуже багато шансів, і ви впевнено можете знати, якщо знаєте англійську, я вивчила три слова арабської мови, коли ви кажете своїм дівчатам «Сабах аль-хир», вони прямо радіють. Ну, це дуже класно, наприклад, мені подобається працювати з людьми. Тому ось такі у вас можливості, ви можете перевчитися або просто підтвердити якусь частинку свого, але я б вам всім радила просто йти в соціальну сферу. Ем, ще така річ, яка є, може бути для вас цікавою, це psychologische Berater або коуч. Да? Я все время путаю цей коуч з кауч. Ем, Значить, ці психологічні консультанти, хто такі? Це можна зробити Weiterbildung, тобто, ну, курс підвищення кваліфікації. Я, наприклад, мала освіту вихователя, я пішла на цей курс. Він коштує десь дві тисячі євро. І як воно виглядає? Не знаю, чи в мене тут лекції є, нема. Хотіла підготувати. В общем, це виглядає так, що у вас є лекції. Чекайте, навіть подивлюся зараз. Ой, хвилинку. Ні, не знайшла. Значить, були лекції в мене, це просто вони виглядають як журнали. Ви їх отримуєте одну лекцію в місяць. У вас є завдання, ви це все читаєте і потім е, здаєте екзамен. Це важко, чесно скажу.
Я була до того моменту п'ятнадцять років в Німеччині, але е, це така лексика, мені було дуже-дуже важко. І це треба було писати це все, відповідати. Деякі питання я навіть не розуміла, що вони від мене хочуть. Але все-таки е, я, скажімо, прилежна людина і вночі вдень вчилася, я здала іспит, отримала свою два. Була дуже-дуже щаслива і горда. І я є psychologische Berater. Що я можу робити? Я можу також відкривати свою Praxis. Ем, Я можу з такою професією працювати, наприклад, в Mutter-Kind-Kur, тобто в якомусь санаторії. Ну, от я для себе обрала приватну практику, тобто я роблю консультації онлайн. Це мені дуже подобається, і ті знання, які отримала, я можу їх при, ем, використовувати на практиці. Так? Ось вам така інформація. Якщо когось цікавить, будь ласка, пишіть коментарі. Якщо вас цікавлять інші професії, інші е, якісь варіанти навчання, також питайте, буду рада допомогти зможу. Якщо вам сподобалось відео, вдячна за ваш палець, за підписку, і ми побачимось, як завжди, або тут, або на Тіктоці, на Фейсбуці. Гарного вам часу!